Сьогодні в своїй скарзі кажете, що ви не згодні з постановою слідчого про закриття кримінального провадження.
Звичайно, звичайно.
То що ви саме зазначаєте в вашій скарзі?
Звичайно, звичайно.
Будь ласка, ваші доводи.
Звичайно, ваша честь. Доводи починаємо з...
Які бажаєте пояснення дати з цього приводу? Чому ви вважаєте, що постанова слідчого є незаконною?
Я зрозумів, ваша честь. Я зрозумів, ваша честь, зрозумів.
Будь ласка.
Перше, постанова виніс слідчий, який на даний момент перебуває, на якого на даний момент відкрите кримінальне провадження ДБР Державним бюро розслідувань за статтею 382 ККУ України, в тому числі йде зараз розширення кваліфікації. Тобто слідчий по даному кримінальному провадженні, відкрита кримінальна справа і ДБР органам. Це перший важливий момент, на який я хочу звернути увагу суду. Друге питання. Слідчий процесуально зацікавлений і не мав права взагалі закривати справу, враховуючи те, що на нього зараз відкрите кримінальне провадження. Наступний блок. Слідчий у своїй постанові, оцінюємо зараз виключно постанову про закриття, дав суб'єктивну оцінку моїм стосункам з Лайтером, що не є доказом у контексті 84 статті КПК. Замість повноцінного юридичного аналізу моєї заяви, моїх доказів. Тобто суб'єктивна оцінка взагалі не має місця бути під час проведення досудового розслідування. Далі, взагалі недопитані, згідно постанови, недопитані фігуранти Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, а саме Кримчук Сергій Григорович, Дубонос Костянтин Валентинович, який, до речі, є в базі «Миротворець», і окрім того, він вже був причетний до скоєння злочинів проти держави за уповільнення експертиз, і Аббасов Руслан Гідаєдинович. Взагалі відсутні відомості про даних осіб, хоча я у своїй заяві про злочин зазначав їх конкретно з прізвищами і з моментами, по яким вони повинні бути перевірені. Взагалі відсутня інформація будь-яких дій. Далі, слідчий взагалі не оцінював докази, які я надав під час допиту, а саме вказую конкретно які. Перше, він не оцінив доказ стосовно видачі висновків ДНДКЦ під час встановлення збігів. Я пояснював слідчому, є протокол допиту, відеодопит, де цей доказ є. Він взагалі його не перевіряв. Далі, він не перевіряв доказ держзради, уповільнення і повалення конституційного ладу стосовно того, що об'єднання працівників судово-медичної експертизи та судових експертів у контексті пришвидшення. Зараз це саботується. Він теж цей факт не перевірив, не дослідив, не провів будь-яких дій. Третє.
Він не перевірив факт невідбирання зразків у родичів згідно закону України про державну геномну реєстрацію людини під час того, як військові йдуть на бойові завдання. Це теж є причиною уповільнення ідентифікації і нівелюванням з боку експертної служби, в тому числі пришвидшення механізмів ідентифікації, що в свою чергу призводять до підсилення напруги в соціумі, і тобто це є прямі ознаки диверсії, державної зради і повалення конституційного ладу шляхом неоптимізації процесів і підвищення градусу в соціумі. Далі. Дане закриття є абсолютно незаконним, передчасним, з порушенням принципу неупередженості. Всі ці моменти, які я назвав, вони це доказують. Жодних дій, крім того, що згідно постанови він спілкувався з Лайтером і з якимись працівниками центру, не підтверджена його діяльність чи проведення якихось експертиз, досліджень якихось фактів, поглиблене вивчення, тобто все поверхнево і не вивчення доказів, які я надавав. Прохальна частина тут чи пізніше?
Зараз зразу виступайте.
Я зрозумів. А ще дуже коротеньке питання. Я з вашого дозволу я зможу, або ви скажете мені, коли задати два питання слідчому в контексті справи, які грають важливу роль.
Зараз виступите ви, ви свої думки, потім виступить слідчий, і після виступу слідчого вам задати особисто.
Так. Зрозуміло. Зрозуміло, ваша честь. Враховуючи все вище вказане, прошу скасувати постанову та провести повноцінне розслідування, визначити іншого слідчого, процесуального керівника, оскільки вона незаконна, необґрунтована, упереджена і проведена не в рамках КПК, а на фоні суб'єктивних суджень слідчого, що взагалі заборонено КПК. Суб'єктивізму не повинно бути. В мене все на даний момент.